Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto, з вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми сьогодні про автомобіль Jeep Renegade, який ми знайшли в Україні, підібрали. У нас є послуги по автопідбору в Україні, якщо вам потрібно, ви можете ними користуватися. Та, якщо потрібно, ми можемо привезти і автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Тому ми зараз подивимося, що ми підібрали і що можна привезти зі Сполучених Штатів Америки в цьому самому бюджеті.
Значить, і так погнали.
Одна із послуг – це у нас є експерт на день, є разовий огляд, а є підбір автомобіля під ключ в ваших параметрах. І ось замовили послуги по автопідбору наші підписники, і їм сподобався Jeep Renegade, достатньо такого яркого, насиченого кольору, який досить рідко зустрічається на дорозі, та й взагалі досить рідко зустрічається в житті. Але тим не менше, і джипи, створюючи свою лінійку, вони зробили своїм власникам автомобілям, своїм замовникам те, що вони будуть мати яркі автомобілі, автомобілі, які будуть помічати в місті, за містом. І коли приїжджає подібний автомобіль, і ти його зустрічаєш там через годину, дві-три в іншому місці, ти кажеш: о, я цей автомобіль вже бачив. Тобто це така серія автомобілів для людей, які хочуть виділятися по життю, для людей, які хочуть їздити на надійному автомобілі, та для людей, які хочуть мати надійний автомобіль з високими прохідними можливостями, та ще автомобіль може бути в гарній комплектації. Тобто на автомобіль у нас встановлений два і чотири атмосферний двигун, на який ставиться газ четвертого покоління і можна їздити економніше. А коробки з ним ідуть гідротрансформаторні на дев'ять ступенів. Без різниці, це буде передній привід чи повний привід. Дев'ятиступенева коробка передач Jeep Renegade супроводжує завжди. І тому, купуючи Jeep Renegade, ви купуєте такий от симбіоз надійності, сучасності, популярності, яскравості та узнаваємості. Якщо ми подивимося тест-драйви по бездоріжжю на Jeep Renegade, ми побачимо, що вони реально справляються з досить серйозними перешкодами. І коли ви купуєте автомобіль для їзди по місту, але періодично вам потрібно виїхати там по гриби, на рибалочку, можливо, на якесь мисливство, чи взагалі просто погуляти, подорожувати по якимось таким місцям, де не кожен автомобіль і людина може заїхати, зайти взагалі, ви вибираєте Jeep Renegade, тому що ви маєте надійний автомобіль, як я вже сказав, і ви маєте яскраву узнаваємість, і ви можете виїхати в любому багні. Саме за це вибирають Jeep Renegade. Повернемося до нашого зелененького Jeep Renegade, якого нам вдалося підібрати замовнику, та вже зробили переоформлення цього автомобіля, власник вже експлуатує.
А, досить важливо, купуючи американські автомобілі, їх перевіряти. Та й взагалі не тільки американські, а будь-який автомобіль, який ви вибираєте, хоч європейський, хоч офіційний український, йому потрібно зробити правильну перевірку. Тому що якщо ви не зробите йому перевірку перед купівлею і купите щось класне по заниженій а-ля ціні чи щось в цьому роді, ви отримуєте купу проблем, які вам потрібно буде або вирішувати, або продавати автомобіль дешевше, щоб його здихатись. Тому саме тут вам потрібно зробити оцей вибір. Замовити, заплатити невеликі кошти спеціалісту, який зможе перевірити вам, підібрати автомобіль та ви купите його в гарному стані, чи зекономити ці там сто тридцять, сто п'ятдесят чи триста п'ятдесят доларів та купити автомобіль на колінах, і взагалі не буде тоді зрозуміло, що з ним робити, і в результаті вкладете тисячу-дві доларів та таке інше. Ось, наприклад, Jeep Renegade, звичайно, ми приїхали на огляд, оглянули його, все супер по кузову, ремонт, в принципі, був зроблений якісно, праве крило у нас встановлене Таньйонг тайванське, не китайське, чуть-чуть кращої якості, та ліве крило оригінальне. Якщо ми звернемо увагу, то капот залишився оригінальним, е- і на ньому є трішечки шпаклівки, тому що його підрихтували. Перефарбували у нас два крила, капот та бампер. В принципі, проблем по зазорам немає, що в першу чергу я на що звернув увагу. Ні по фарам, ні по решітки, ні по бамперу, ні по капоту, ні по чому. Про що це говорить? Це про те, перший значок, про те, що автомобіль зроблений непогано. Але знаєте, якщо автомобіль все-таки зробити і не дотягнути кузов, не зробити це правильно, так як це має бути в майстерні, то з часом ви починаєте експлуатацію такого автомобіля, і е, якщо він був кривий цей кузов та не дотягнутий, він уйде все-таки в сторону, і у вас ці всі зазори розрі-, розлізуться. Репне краска, і ви отримаєте досить великі проблеми. Тому досить важливо якісно відновлювати автомобіль. І навіть коли ви дивитеся первоначально, що все в зазорах, все в автомобіля круто, так як має бути, це ще далеко не означає, що вони через якийсь час не розлізуться. А одним із пунктом перевірки геометрії являється або фізична замірка геометрії, ну тобто берете телескопічні лінійки, берете розміри автомобіля, які мають бути, і по точечкам проходите, заміряєте. Або один із ще один методів перевірки – це розвал сходження. Якщо в автомобіля кривий кузов, якщо в автомобіля крива ходова, то в неї буде крива, кривий розвал сходження, і ви його не зробите. Це один із таких методів перевірки, яким я користуюся при підборі автомобілів для своїх замовників. І, звичайно, ми проїхалися на цьому автомобілі. Я дивлюся, що руль трошечки у нас іде вліво, і автомобіль тягне вліво. І досить цікава вийшла історія. Перед нами вранці дивилися цей автомобіль і завозили його на розвал сходження, тільки оскільки в Києві не було електрики, його завозили на доісторичний якийсь розвал сходження, я навіть такий ніколи не бачив і не чув, там якимось лампочками щось засвічується, спочатку заїжджаєш передню вісь робиш, потім задню. Коротше, хлопці збили Розвал сходження на цей автомобіль, і ми могли через це не купити гарний автомобіль. Хоч вони потім і дзвонили, телефонували продавцю і пропонували ціну менше, може бути таке, що це зроблено спеціально для того, щоб збити ціну. Тобто навіть буває і таке. Тим не менш, для свого успокоєння і остаточної перевірки я бачу автомобіль рівний, але щоб стовідсотково, знаєте, утвердити це, заганяємо його на розвал сходження, робимо, і майстер нас переконує, що у нас і кузов рівний, і ходова рівна. Так, було у нас зміщення в передній осі, але регулюваннями все виправилося. І у нас абсолютно гарний автомобіль. Він у нас в рестайлингі. Якщо ми перейдемо до Jeep Renegade, він з'явився у нас в п'ятнадцятому році. І знаємо, що на цій платформі у нас побудований Fiat п'ятсот ікс, Jeep Renegade та Jeep Compass. І найкращі прохідні можливості у нас будуть в Jeep Renegade за счет його короткої бази. Так ось, в п'ятнадцятому році це концептуально нова розробка цього автомобіля, він з'явився. І ми отримуємо рестайл в вісімнадцятому році і в двадцять другому році уже нове покоління. Так, уже нове покоління також можна замовляти зі Штатів. Так коли ми переходимо до рестайла, там такі зміни не суттєві, вони відбулися трошечки по салону, у нас сідушки помінялися, у нас екранчик центральний трошки змінився, шайба перемикання трансмісії у нас змінилася, і на багажнику, замість того, щоб кнопка відкриття багажника була під ним, її винесли на самий багажник. Тобто зміни не суттєві, там чуть-чуть фейсліфтинг по лицевій частині автомобіля, але якщо той, хто не професіонал, не розбирається, він навіть не замітив відмінностей. Але, звичайно, трошки краще і двигуни допрацювали в рестайлингу, тому на рестайлинг краще звертати увагу. Ціна купівлі цього автомобіля була чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Тепер давайте перейдемо, що можна купити в Сполучених Штатах за такі гроші, ну який саме Jeep Renegade. Ми відкриваємо сайт моніторингу Автостат. Якщо вам потрібно також мати таку аналітику, ви можете підписатися на сайт Автостат в тому числі. Так ось ми дивимося саме вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, у нас торгується на аукціоні десь по середній ставці три тисячі шістсот доларів. І от купуючи автомобіль саме за таку ставку, десь біля десяти тисяч доларів він приїжджає до нас в Україну без ремонту. Плюс виконати ремонт цього автомобіля він десь і обійдеться в районі чотирнадцяти тисяч доларів. Але якщо ви звернете увагу, подумаєте, що достатньо мала економія. Так, може бути, раніше зазори на американських автомобілях були більші, зараз збільшилася доставка, вона йде через Клайпеду, Литву, і тому трошечки стало дорожче. Але враховуючи, що подешевшили автомобілі на аукціоні, тому що раніше такі автомобілі торгувалися біля п'яти-шести тисяч доларів, наприклад, наш екземпляр зелененький був куплений на аукціоні за п'ять тисяч сімсот доларів.
То, е, оскільки подешевшали автомобілі на аукціонах, ви маєте можливість все-таки привозити їх дешевше. І тому, вибираючи автомобіль в Сполучених Штатах, ви можете вибрати авто з меншим пробігом, ви можете вибрати авто в кращій комплектації та зробити відразу якісний ремонт під себе. Тому що такий зелененький Renegade в гарній якості, в гарним ремонтом знайти дуже складно. Так, це можливо, але потрібно ще пошукати. Їх взагалі одиниці можуть бути на Україну, я вже говорю про Київ. Тому це завдання не з простих. І, е, наприклад, в нашого зелененького немає електроприводів сидінь, немає підігріва руля, немає підігріва сидінь. А це достатньо такі значущі функції. Також може бути люк, може бути сафарі криша, Apple CarPlay, Android Auto та таке інше. Тобто він може бути більш нафарширований, а екранчик за кермом у нас маленький, а може бути великий, повністю розміщений між колодязями тахометра та спідометра. Тобто, вибираючи автомобіль в Штатах, ви можете не тільки е, вибрати кращий автомобіль, ви можете його і в кращій комплектації знайти. Ось що саме важливіше. Так, можливо, не за три шістсот в кращій комплектації ми купимо такий автомобіль, можливо, потрібно буде віддати там до нього і чотири чотириста, тобто трошки дорожче він приїде в Україну, ну, все-таки краща комплектація. Але, тим не менш, незважаючи на це, у нас автомобіля сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. В принципі, цей пробіг невеликий, це крутий, класний пробіг для сучасного автомобіля, і це те, та перевага, яку нам дають американські автомобілі, яку ми не можемо отримати при замовленні автомобілів з Європи, тому що або буде пробіг великий, або ціна буде висока. З Америки ми отримуємо низьку ціну з малим рідним пробігом. Головне зробити якісний ремонт. Так ось, переходячи до автомобіля в кращій комплектації, його ще можна купити з меншим пробігом в Сполучених Штатах Америки. І тобто в один і той самий бюджет, і навіть, ну, наскільки ми порахували, доларів там на сімсот-вісімсот дешевше, ну, тобто я вважаю, це також гроші, на які можна встановити газ, тим більше на цей автомобіль він ставиться, ви можете відразу е, купити кращий автомобіль і в кращій комплектації з меншим пробігом. Ось яка перевага, замовляючи авто із США. Ми активно привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Буквально сьогодні зранку зустріли вже автомобілі. Це були джип Компас, такий оранжевий, апельсинового кольору, достатньо цікавий автомобіль, та Ford Focus. І ми працюємо з ремонтом та відновленням цих автомобілів. Як ми це робимо, можете познайомитися в попередніх відео у нас на каналі. Так ось, вибирати автомобілі уже в Україні, в Києві готові, їх в цьому буде перевага в тому, що ви швидко отримаєте автомобіль. Тобто зі Штатів потрібно три-чотири до п'яти місяців почекати, поки вибрати автомобіль, поки він допливе, поки його відремонтувати. Тобто це розтягнеться трошечки в часу, але в принципі, якщо у вас є ще один автомобіль, то це не проблема, але ще з одною перевагою.
Те, що вам не потрібно віддавати всю суму за автомобіль. Тобто спочатку ми купуємо автомобіль, там чотири тисячі доларів, там п'ятсот збір, там чотири п'ятсот потрібно заплатити. На протязі місяця він випливає, там доставка біля тисяча сімсот — тисяча вісімсот треба заплатити. Потім ще через місяць-півтора перебуває, там дві тисячі триста — дві тисячі чотириста розмитнення і там доставка до Києва треба заплатити. Потім там збір запчастин, ремонт. Тобто в, на протязі цього часу ця сума розбивається і вам не потрібно мати на автомобіль відразу всю суму. Ви відразу можете по частинам це все платити, це також одна із надзвичайних переваг. Купуючи автомобіль в Україні, вам потрібно віддати відразу всю суму, але також перевага, ви сіли в цей автомобіль і відразу його експлуатуєте. Тобто, якщо вам потрібен автомобіль тут і зараз, то, звичайно, з Америки замовляти вам буде некомфортно. А якщо у вас є ще один автомобіль, вам потрібен другий, чи у вас ще свої якісь цілі, або ви хочете купити просто кращий автомобіль, за цей час заробити більше коштів, розтягнути це в часі, то це також можна зробити, замовлюючи його з США. Тобто переваги є як там, так і там. Вибирати, де купувати, як купувати автомобіль, це виключно вам. З mi two auto ви можете зробити це якісно. Ми можемо вам його привезти з США, зробити під ключ, чи ми можемо вам його в Україні зробити під ключ. Ну а з вами був Ігор, mi two auto. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, це допоможе нам розвиватися. А якщо ви захочете про нас дізнатися більше, є посилання під цим відео на Instagram та Facebook і Telegram, де у нас є авто в наявності та ми щоденно показуємо свою роботу, як ми що робимо. Підписуйтесь, будемо раді. Всім пока!